Е, і я хотів би спочатку поговорити з тобою про впевненість, самовпевненість, е, не самовпевненість, впевненість, е, самооцінку.
Самооцінку.
Е, да, от я рахую себе там е, в певних колах там впевнений, знаєш, такий впевнений в собі, там от, такий несусь. Але є певні моменти, коли я такий вообще протилежність.
Угу.
І чому це от так якось відбувається, і взагалі що впливає на самооцінку?
Взагалі питання самооцінки – це таке комплексне питання, і на неї впливає дуже багато факторів. Перший фактор, який на неї впливає, це наша життєва позиція, яку нам закріпили наші батьки або авторитетні дорослі. Тобто є чотири базові загальні життєві позиції, які формуються в дитинки. Наприклад, я окей, інші люди, люди окей. Це така здорова базова життєва позиція, коли людина вважає і себе адекватним, здоровим, нормальним, має свою гарну самооцінку, і інших. Другий момент життєвої позиції – це коли людина себе вважає окей, а інших вважає не окей. Тобто це вже питання, ризик такої завищеної самооцінки, вона може порушувати свідомо чи несвідомо інтереси інших людей, обесцінювати їх, порушувати їхні кордони, тому що вона завідомо їх знецінює.
Угу.
Наступний етап, третій варіант життєвої позиції – це коли людина вважає себе не окей, а інших людей окей. Тобто вона вважає, от як кажуть, те, що скажуть люди, пріоритетним. Тобто вона не вважає, що вона здатна посилатися на свою позицію, на своє рішення.
Угу.
В неї немає цієї впевненості в собі, і думка інших людей для неї є пріоритетними. Тобто інтереси інших людей є керівними, а свої інтереси вони вона часто знецінює. І в такому разі в людини, як правило, занижена самооцінка. І четвертий такий варіант – це коли людина себе вважає не окей і вважає інших не окей. Тобто вона як себе обесцінює, так і інших. Це люди зазвичай, скажімо так, травмовані, в яких відбулися в житті певні складні обставини, і в них є недовіра як до себе, так і до світу. І у зв'язку з цим людина і себе, і інших обесцінює, вважає поганими, і вона може бути схильна до руйнівної поведінки. І в, в залежності від життєвих позицій в нас формується самооцінка.